Привіт, друзі! Якщо ви навчаєтесь в 10 класі і вам цікаві готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика 10 клас, то запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні ми з вами з першого розділу функції, їх властивості та графіки продовжимо розглядати розв'язки прикладів і зупинимось сьогодні на прикладах 1.13, 1.15. В минулому відео, посилання я вам дам в описі, ми вже розглядали приклад 1.12, він схожий на 1.13, тому дуже детально я вже не буду пояснювати, але основні моменти все ж таки вкажу. І так, знайдіть область визначення функції. І задані 6 ось таких функцій. Тут головне, що треба знати, що область визначення – це всі ті ікси, які можуть приймати значення в даній функції, тому що не у всіх функціях може бути якийсь х. Наприклад, якщо ось тут ви підставите мінус 1, то мінус 1 плюс 1 дасть нам нолик, а ділити не можна. Тобто це треба визначити, які допустимі значення х для певної функції, які недопустимі, тобто чому не може дорівнювати х для даної функції. Так от, якщо у вас многочлен, це всі значення х, всі дійсні від мінус безкінечності до плюс безкінечності підходять. Якщо у вас в знаменнику просто число, то також всі числа від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Якщо у вас дріб і в знаменнику многочлен, тут уже треба дивитися, щоб знаменник не дорівнював нулю. А якщо у вас підкореневий вираз, то під коренем у вас завжди значення більше або рівне нуля. І так детальніше. Перша функція 2х мінус 1. Ця функція є многочленом, значить областю визначення функції є множина всіх дійсних чисел. Тобто записується dy дорівнює r, або х належить проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. В другому варіанті наша функція є дробом, де в чисельнику многочлена, в знаменнику просто число, без х. І на 2 ми можемо ділити, і х тут немає, значить ніяких особливостей тут немає. То областю визначення вже такої функції є також множина всіх дійсних чисел, тому що ділимо на 2, значить а в чисельнику може бути будь-яке дійсне число. Далі третє. 2 поділити на х плюс 1. Ось тут уже наша функція є дробом, де в знаменнику многочлен з х, то значить знаменник не повинен дорівнювати нулю. Значить, областю визначення функції 2 поділити на х плюс 1 є множина всіх значень х, для яких виконується умова, що знаменник не дорівнює нулю. Якщо ми випишемо х плюс 1 не дорівнює нулю, то, вирішивши це рівняння, можна отримати, що х не дорівнює мінус одинички. Як же записати таку область визначення? Тоді ви пишете, що dy дорівнює, і ви цю мінус одиничку повинні виколоти на числовій осі, а значить це від мінус безкінечності до мінус 1 не включаючи об'єднання, і від мінус 1 також не включаючи до плюс безкінечності. Тобто ось таким чином ми виключили точку мінус 1, ми її не включаємо ні в цей відрізок, ні в цей, значить вона не входить в область визначення функції.
Далі, четверта функція. Подивіться, у нас також є дріб. А значить, для цієї функції ми вказуємо, що це множина всіх значень х, для яких знаменник не дорівнює нулю. Знаменник – це 1 мінус х квадрат не дорівнює нулю. Треба вирішити ось це рівняння. Для цього ми переносимо х квадрат в іншу сторону і отримуємо х квадрат не дорівнює одинички. Но ви пам'ятаєте, якщо у вас степінь парна, то ось тут замість х може бути як плюс, так і мінус одиничка. Тобто і 1 в квадраті дасть 1, і мінус 1 в квадраті дасть 1. Тобто розв'язком такого рівняння буде два кореня: х не дорівнює мінус одинички, х не дорівнює одинички. Значить, треба виколоти дві точки на числовій осі від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Тоді це буде ось таких три відрізка. Дивіться, ми записуємо мінус безкінечність мінус 1, тому що вона першою йде, якщо рухатися зліва направо. Мінус 1 не включаємо. Далі, знову ж таки, мінус 1 не включаємо до одинички, бо у нас 1 також виключається. І об'єднання ще з одним відрізком від 1 до плюс безкінечності. Дивіться, викололи ось тут мінус 1, ось тут 1. І записали область визначення даної функції. Далі, п'ята, дивіться, також функція є дробом, де в знаменнику многочлен. Значить, область визначення цієї функції є множина всіх значень, для яких знаменник не дорівнює нулю. Тобто х квадрат мінус х мінус 6 не дорівнює нулю. А це квадратне рівняння. І розв'яжемо його, використовуючи теорему Вієта. Чому? Тому що коефіцієнт при х квадрат одиничка, і дуже просто можна і швидко знайти ці корені. Теорема Вієта стверджує, що якщо сума коренів дорівнює мінус b, то їх добуток дорівнює c. Давайте підставимо. Тоді сума коренів це мінус b – це одиничка, а добуток це c, це мінус 6. Тоді у нас можуть бути, дивіться, якщо добуток мінус 2 і 3, або мінус 3 і 2, але сумою перевіряємо. Якщо ми візьмемо мінус 2 плюс 3, це дає 1, тобто ось ці два кореня є коренями квадратного рівняння. А значить, ці дві точки також треба виколоти, у нас х не дорівнює цим двом значенням, ні мінус 2, ні 3. Ось таким чином ми записуємо область визначення, вказуючи, що мінус 2 ми виключаємо і 3 ми виключаємо з числової осі. Ну і шосте, подивіться, шосте – це функція, яка являє собою корінь квадратний. І оскільки ми сказали, що під коренем може бути тільки додатнє число, то областю визначення даної функції ви виписуєте, є множина всіх значень х, для яких підкореневий вираз, тобто те, що під коренем х-2 більше або рівне нуля. Тобто, розв'язуючи цю нерівність, ми переносимо двієчку в праву частину і маємо, що х більше або рівне 2. А отже, це такий відрізок, де від y дорівнює 2 включаємо і в плюс безкінечність. Тобто всі значення, які більші або рівне 2, це всі значення вправо від 2 до плюс безкінечності.
Далі наступний приклад 1.14. Функцію задано таблицею, вказані певні ікси і для них певні значення y. І треба знайти тут 4 таких підзадачки. Давайте почнемо з першої. Перше – це знайдіть значення функції, якщо х дорівнює 2. Ну, на відміну від попередніх прикладів, це дуже простий приклад. Чому? Тому що тут представлено табличний спосіб задання функції, не графік, не функція у вигляді там f від x дорівнює чомусь там, а просто уже значення x і y. І з такою таблицею дуже просто працювати, тому що ви просто дивитесь на таблицю і виписуєте певні значення. Отже, знайдіть значення функції, тобто y, якщо х дорівнює 2. Якщо треба знайти це значення, то ви просто дивитесь в табличку напроти двоєчки х, х у нас один раз 2, тому що у нас числа збільшуються від одинички до 6. Ми стали на двієчку і дивимось в таблиці значення напроти двієчки y. Це мінус 1. Тобто для х дорівнює 2, y дорівнює мінус 1. Далі також треба знайти для 5, тобто стаємо в таблички х дорівнює 5 і напроти 5 у нас y дорівнює 0. Виписали. Тепер друга задачка – знайти значення аргументу, тобто х, при якому значення функції дорівнює 4,5. Тут головне не заплутати, що таке аргумент, що таке функція. Функція – це завжди y, аргумент – це незалежна змінна, це в даному випадку х. Так от, якщо треба знайти значення аргументу, тобто х, то треба стати уже на конкретне значення y, яке нам задано, 4. І подивитись, y дорівнює 4 у нас одне значення. До речі, х у нас не повторюються, y, подивіться, можуть повторюватись. Це можливо. Так от, виписуємо, якщо значення дорівнює 4, то х дорівнює 6. Тобто стали на y 4, подивились, х дорівнює 6. А якщо треба ще подивитись значення аргументу для функції 5, то ви бачите, що 5 повторюється двічі. Так і треба вказати, що y дорівнює 5 при двох значеннях х, при х дорівнює 1 і при х дорівнює 4. Це можливо. Далі, третя задачка – знайти область визначення функції. Область визначення функції, нагадаю, це всі ікси. Якщо функція задана таблично, то вам просто треба вказати всі значення іксів, які ви бачите в табличці. Тобто нуля тут нема, значить нулю не може дорівнювати. 7 нема, значить 7 не може дорівнювати значення ікса, а тобто у область визначення попадають тільки конкретні значення. Тобто ви дивитесь на табличку і виписуєте всі значення ікса, які представлені у вас в таблиці.
Щоб записати це, треба взяти ваші значення в ось такі круглі дужечки. Це означає, що це перерахування конкретних значень. Тобто d від y дорівнює конкретно, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 значень. І не відрізок, наприклад, від 1 до 6, тому що якби ми вказали відрізок від 1 до 6, то тут попадало б і 1,1, і 1,5, і там 5,8. Ну, у нас жорстко вказані 6 значень, тому ми їх і виписали. І четверте, подивіться, знайти область значень функції. Значення функції – це вже значення функції. Значення функції можуть повторюватись. Ви повинні подивитися, які значення представлені, і ті значення, які повторюються, вказати лише один раз. Тобто є від y, а так позначається вже область значень функції, ми в круглих дужечках перераховуємо в порядку зростання значення функції. Дивіться, від найменшого це мінус 1, потім нолик у нас двічі, значить один раз записали, 4 і 5, двічі, але один раз записали. Тобто оці конкретні 4 значення у нас в табличці в рядку y, і ми їх перераховуємо, щоб вказати, які ж значення функції функція приймає. Ну і далі ще один подібний приклад, це 1.15. Також задана функція таблично. Тут уже швидше розв'яжемо, оскільки попереду ми вже розв'язували подібний приклад. Так от, знайдіть значення функції, якщо х приймає мінус 2 і 3. Стали в табличку, подивились, х дорівнює мінус 2, напроти y дорівнює мінус 1. Виписали. Стали в табличку, подивились, х дорівнює 3, y дорівнює 0 для нього. Виписали. Далі друге, знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює 0,4. Тоді ми дивимось, 0,4, 0 повторюється двічі, то ми виписуємо, що при y дорівнює 0, ось воно, у нас х дорівнює мінус 1, раз, х дорівнює 3, 2. При значенні функції 4, y дорівнює 4, також два значення х, це, дивіться, y дорівнює 4, х мінус 3, і y дорівнює 4, х дорівнює 2, тобто два значення аргументу. Далі третє, знайдіть область визначення функції. Ви повинні пам'ятати, що визначення – це взагалі для яких іксів існує функція. А у нас ікси конкретні, вони неповторні, їх треба виписати в круглих дужках, вказавши, які значення конкретно приймає значення ікса для даної функції. Через кому записали. І область значень функції – це всі ігреки, які приймає дана функція. Тоді ми дивимось, вони повторюються деякі, четвірочка повторюється, нолик повторюється, але будемо вказувати в круглих дужках від найменшого мінус 1, 0 бачимо, 3, 4 двічі і 5. Записавши один раз кожне значення функції в це перерахування, ми вказуємо, які ж значення у нас в області значень функції.
Дякую за увагу. Дякую, що додивились відео до кінця. Я думаю, ви розібралися із 12-ю задачкою, яка більш складніша, тому що там область визначення різних функцій, і з 14-ю, 15-ю, де вже табличне представлення функції, і ви зрозуміли, що такі задачі вирішуються набагато простіше, тому що просто в табличці ви дивитесь конкретні значення напроти конкретних значень. Отже, пишіть коментарі. Якщо цікаві якісь задачі і незрозумілі, також запитуйте. А якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк. До нових зустрічей!